У виборі професії не помилився. Рятувальник із двадцятирічним стажем Сергій Маринін розповів, чому пішов працювати в Д С Н С та з якими складнощами стикається щодня. Історією поділився із колегами по цеху.
Закінчив школу, стояв вибір, де продовжувати навчання. Спочатку була задумка, навіть вступив в коледж на комп'ютерні технології.
Та зрештою передумав. Сергій Маринін – начальник караулу пожежно-рятувальної частини міста. Він міг і не потрапити до лав рятувальників, проте обставини склалися інакше. Чимало знайомих подали документи в Інститут пожежної безпеки. Це підштовхнуло чоловіка змінити вибір навчального закладу.
Мене заворожило, що прийняв рішення і теж вступив до Черкаського інституту пожежної безпеки. З перших днів якось ну, подобалося. Я не помилився в виборі своєї професії. А згадати, ну, це були найкращі роки. Це були молоді роки.
Про ці роки рятувальник згадує з посмішкою. Кар'єру розпочав як інспектор з профілактики на одному з черкаських підприємств. Пропрацював на посаді рік, потому отримав пропозицію начальника караулу. Погодився без роздумів.
В роботу включився з першого чергування. Пожежа була в п'ятиповерховому будинку, в квартирі, де на пожежі загинули діти. Важко сприймалося, хоч і роками працюєш, все одно це кожен раз, коли виїжджаєш на такі випадки, це і для мене особиста трагедія, що ти не, не зміг допомогти. Тобто все і зроблено, і вчасно, і, але вже, вже було надто пізно. Скільки років би не працював, до цього звикнути не можна, це все одно сприймаєш як трагедію людську і особисту.
Повномасштабне вторгнення запам'яталось для Сергія вибухами. Чоловік одразу зрозумів, що це велика війна. Тоді він із колегами заступали на чергування добу через добу. Водночас сприйняти реальність було складно.
Родина, всі ми були, ну, в деякому шоці, тим більше в перві дні <clears throat> багато знайомих почали виїжджати за кордон, відправляти свої сім'ї. Ну, коли я запропонував дружині з дітьми, щоб вони теж десь виїхали, оскільки я не міг, допустим, цього зробити, то вся сім'я мені відмовила. І сказала, там, де будеш ти, там і будемо і ми.
Потім була участь в рятувальній операції в Кременчуці. Довелося допомагати ліквідовувати наслідки влучання в торговельний центр. Гасіння пожежі, розбір завалів та пошук потерпілих – усе це виконували командно. Приємно вразила тоді підтримка місцевих волонтерів та небайдужих. Це вкотре продемонструвало повагу суспільства до професії рятувальника, додає Сергій.
Слова вдячності, ну, повірте, ми часто їх чуємо. Ну, відчувається все-таки, що не помилився з вибором професії. Завжди, коли людині чомусь допомагаєш і чуєш слова вдячності, воно надихає просто робити і в подальшому щось для інших. А в нашому випадку то у нас робота з цим пов'язана, допомагати людям.